Друзі, НАС.Інфо, перші про головне. Поїхали. Під час тренувального польоту в Р Ф розбився один із Іл тридцять вісім на військовому аеродромі у Воронежі разом із курсантами-пілотами, яких через місяць повинні були відправляти в зону С В О для проведення льотних операцій. Рашистські пропагандистські ЗМІ з посиланням на джерела у військово-промисловому комплексі пишуть, що літак рухнув, бо спеціалісти почали робити по новітньому патрульному протичовновому літаку, що прийде на заміну Іл тридцять вісім. Доекспериментувалися двадцять загиблих молодих пілотів, а це дуже і дуже добре. Крім того, два українські борти, які росіяни вкрали на початку війни з аеродрому Херсону, також спалило повторною детонацією страшний удар. Так ніби котлованів вчора їм було мало, і це вже не перший випадок. Телеграм-канали пишуть, що у Москві під час випуску курсантів один із пілотів втратив керування та випадково здійснив пуск ракети по плацу, де знаходилися матері та батьки курсантів. А сам літак був українським, віджатим окупантами в Криму у дві тисячі чотирнадцятому році. Наш міг, який окупанти перефарбували у кольори свого триколору, от і карма прийшла до окупантів через десяток років. Пишуть про велику кількість загиблих, випуск удався. Інформація наразі замовчується, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Курсанти шоковані та масово пишуть рапорти після побаченого на трибуні. Пишуть, що ці літаки мали брати участь в повітряному параді над Кремлем, не вийшло. Після того, як один із літаків, які були вкрадені в Україні, врізався в російську місцеву думу, іншими словами Раду, в той же час бункерне Путін готує звернення до українців, нібито про попередження про удари по Києву, якщо не буде укладення договору у Стамбулі. Цинічний старий дід вирішив знову полякати Україну та Захід. Він уже звертався до українців, заявляючи, що від Орешника не сховатися. Ага, пише телеграм-канал «Топор Помсти». США уже рознесли цю чудо зброю в пух і прах, і звичайна пустка. Втім, сьогодні, будьте уважні, відбуваються пуски балістичних та крилатих ракет під час тренування щодо застосування ядерної зброї. Одразу після цієї заяви Путіна має бути відбутися пуск надпотужних ракет. Втім, не вийшло. Пише, що за сімсот шістдесят кілометрів від Москви повторно пролунав потужний ядерний вибух на одному із ядерних полігонів на станції раннього попередження Р Ф. Пишуть про сотні загиблих і поранених. Мали терміново запустити ракету Ярс без урану. Втім, в шахті пролунав вибух. Загалом за останні ядерні випробування за останні три місяці понад сімсот п'ятдесят загиблих. Знову в окупантів щось пішло не так, і у квітні цього року більше. Подробиці згодом. Очевидці пишуть, що на місці Новий Чорнобиль рівень радіації ну дуже збільшено. Півкраїни відчує на собі цей удар. Росія знову брязкає ядерною зброєю. Згідно з новою ядерною доктриною, Р Ф може завдати удару навіть по неядерній державі, якщо вона розпочне агресію проти Росії за підтримки ядерної. Водночас, якщо раніше нападом вважався ядерний удар, то тепер йтиметься і про звичайну зброю. Втім, і Київ, і Захід впевнені, що в не просто шантаж та бажання залякати партнерів України. Підкреслимо, декілька днів тому ракетний полігон Капустін-Яра у Знам'янську Астраханської області, звідки Р Ф запускала нову балістичну ракету по Дніпру, атакували безпілотники, повідомляють джерела в розвідці. Як мінімум два Б П Л А були Збиті і завдали ударів по сто п'ятому майданчику полігону, повідомляють російські телеграм-канали, зазначає телеграм-канал Котляревський. На жаль, атака безпілотника свого часу не завадила пуску балістичної ракети «Кедр» по місту Дніпро, але дорогу наші Б П Л А тепер знають. За попередніми даними, внаслідок атаки все одно загинули цінні спеціалісти і було пошкоджене важливе комунікаційне обладнання. Експерт вважає, що в ядерному ударі можуть бути зацікавлені певні люди з оточення Путіна і Китай. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.